Унаслідок обстрілу шахти ДТЕК у Добропільській громаді на Донеччині загинув працівник і ще троє поранені, повідомили у компанії. Через атаку пошкоджені споруди, обладнання і сталося знеструмлення. Майже 150 гірників опинилися заблокованими під землею. Після відновлення енергопостачання усіх їх підняли на поверхню, повідомив голова Конфедерації вільних профспілок України нардеп Михайло Волинець. Росія хоче вийти з Європейської конвенції із запобігання катуванням. Прем'єр РФ вже підписав постанову про подання Путіну для внесення до Держдуми такої пропозиції. Юридичний вихід з конвенції насправді нічого не означає, адже росіяни де-факто завжди катують полонених, військових і цивільних, не приховуючи своїх жорстоких дій. Буквально сьогодні оприлюднили історію нацгвардійця Владислава, який дивом вижив після катувань у полоні. Йому перерізали горло і скинули як загиблого в яму разом з іншими закатованими. Чоловік зміг вибратися і 5 діб повз до українських позицій. Нині його вже прооперували. Страшні звірства російських нелюдів, побачені і пережиті у полоні, він описав у щоденнику. Сили спеціальних операцій підтвердили атаку на логістичні об'єкти у Криму. В результаті ударів вивели з ладу об'єкти логістики, що забезпечують функціонування і бойове постачання армії РФ. Зокрема, атакована залізнична станція «Урожайна» у селищі Красногвардійське. Місцеві телеграм-канали писали про влучання у підстанцію. Крім того, попередньо є влучання в НПЗ поблизу залізничної станції в Джанкої. У російському Міноборони звітували про начебто збиті над Кримом 8 дронів. Завод «Новатек» з переробки газового конденсату у порту Усть-Луга призупинив роботу після атаки дронів 24 серпня. Про це повідомило агентство Reuters. Загалом, за даними агентства, Росія втратила 17% потужностей нафтопереробки після українських атак по 10 нафтопереробних заводах Ерефії. Цей відсоток еквівалентний мільйону і сотні тисячам барелів на день. Уряд оновить правила перетину державного кордону для чоловіків віком від 18 до 22 років. Про це повідомив президент. За словами Зеленського, вже погодили всі деталі з військовим командуванням і найближчим часом відповідні можливості мають запрацювати. Ділки з Дніпропетровщини продавали фальсифіковані гаджети, завезені з Китаю, як товари відомого міжнародного виробника. Співробітники Бюро економічної безпеки повідомили про підозру трьом підприємцям. Упродовж тривалого часу вони продавали контрафактну продукцію, використовуючи знаки для товарів та послуг і промислові зразки правовласника, чим завдали збитків компанії Apple на понад 24 мільйони гривень. Під час обшуків у них вилучили контрафактні годинники, навушники, зарядні пристрої тощо. Дослідження зразків продукції підтвердили низьку якість, а маркування та упакування товару не відповідали стандартам якості.
Готувала нові російські обстріли і теракти у столиці. Служба безпеки України затримала місцеву 36-річну фрілансерку, яка проводила дорозвідку біля управління Нацгвардії. Агентка збирала інформацію про розташування КПП та пункти базування ТЦК у різних районах Києва. Після виконання завдання ФСБ жінка сподівалася на евакуацію до Росії через треті країни. Наразі їй загрожує довічне з конфіскацією майна. Ще двох завербованих Росією дівчат 16 та 19 років затримали у Хмельницькому і на Дніпропетровщині. Вони планували підриви техніки ЗСУ. Вуді Аллен вірить, що Путін абсолютно не правий, а війна, яку він розв'язав, жахлива. Водночас він не вважає переривання мистецьких розмов добрим способом допомогти. Так, дослівно, американський режисер відреагував на звинувачення МЗС України, повідомляє The Guardian. Раніше в Міністерстві закордонних справ назвали участь Вуді Аллена у Московському міжнародному тижні кіно відбілюванням злочинів РФ, ганьбою та образою українських акторів та кінематографістів, убитих Росією під час війни проти України. Українські ветерани з ампутованими кінцівками перепливли Босфор. Заплив відбувся у День Незалежності України. У ньому взяли участь 2800 учасників, які подолали 6,5 кілометрів з Азії до Європи. Павло, який втратив ногу через підрив на міні, подолав заплив за годину й 23 хвилини. Тріатлоніст Олег, який пережив дві контузії, за годину й 24 хвилини. А ветеран Олександр з ампутацією вище коліна переплив Босфор за 1,5 години. Це той самий ветеран, котрий у квітні самотужки піднявся до базового табору Евереста. Для ветеранів було принципово пройти дистанцію на рівні з іншими учасниками, тому вони свідомо не вказали факт інвалідності під час реєстрації, розповіли деталі запливу у центрі Superhumans.